Несподіваний поворот у боротьбі за головне крісло медичного університету імені Богомольця. Печерський райсуд Києва задовольнив позов колишнього ректора Віталія Москаленка і поновив його на посаді. Це все після того, як проти нього повстали студенти, а колектив вишу на своїх зборах спочатку більшістю голосів висловив йому недовіру, а потім обрав нового очільника Катерину Амосову. Як академік Москаленко намагався потрапити на робоче місце? Про це Дмитро Фурдак.
З самого ранку студенти та викладачі університету імені Богомольця готують звільненому ректору гостинний прийом. На дворі інформаційна атака, усередині живий щит. Студенти налаштовані категорично. Ні за що не пустити на роботу людину, діяльністю якої на посаді ректора вже зацікавилися правоохоронні органи.
Не допустимо такого грубого нехтування думки всього університету. Ми будемо стояти, стояти до останнього. Це буде страйк.
Я особисто приложу всі зусилля, щоб наша революція гідності була не злита.
Мотивація суду нам невідома, тому що ми ухвали е, остаточної ще не отримали.
Уявити мотивацію судді Ірини Кирилюк справді складно. Позиція юристів, Міністерства охорони здоров'я та освіти одностайна.
Ці процедури, які були необхідні для того, щоб провести вибори нового ректора, не тільки були дотримані, а вони проводилися в значно кращому морально-психологічному кліматі, ніж був до цього.
Все це було легітимно. Не може бути мова про те, щоб такий ректор повернувся в своє крісло. І наше міністерство також цього не допустить.
Ближче до півдня Віталій Москаленко таки з'являється. Зустрічають його не лише противники, а й декілька прихильників з квітами.
Віталій Федорович наш ректор. Ми вважаємо, що він був хорошим ректором, він гарно справлявся зі своїми обов'язками.
Москаленко квіти приймає, але майже одразу чомусь віддає назад. За мить навколо нього з'являються спортивні молодики в темних окулярах. Хто вони, академік пояснює туманно.
Це мій син. Іди сюди. Будь ласка, це мій син. Сними очки. Похожий?
Ну, я трошки.
Похожий.
Вам не стыдно прийти, когда вас сняли студенты?
Дякую. Да, дякую.
Закиди у корупції екс-ректор і чути не хоче, та прямує до ректорату. Прочистити йому дорогу в приміщення намагаються ті самі молодики – силою.
Пусти, щоб студентів ображалися на
Москаленко заспокоює свого охоронця і переконує студентів словом, але вони непохитні. Син ректора вириватиме у студента телефон, яким той фільмуватиме процес. Наряд міліції, що за якимось дивним збігом обставин чергував тут задовго до приїзду Москаленка, прийме заяву від його адвоката про перешкоджання виконанню посадових обов'язків. Врешті одіозний академік таки поїде від ректорату, але каже, щоб повернутися.
Буде подан відповідний документ до виконавчої служби, що перешкоджають виконанню закону.
Вже сьогодні Міністерство охорони здоров'я та сам університет подали апеляції на рішення Печерського суду. Їх розгляд займе кілька місяців. Москаленко обіцяє, виконає будь-яке рішення апеляційного суду. До того студенти збираються цілодобово пильнувати ректорат своєї альма-матер. Дмитро Фердак та Владислав Журенко, Т С Н, один плюс один.